Добрий день, шановні телеглядачі. Добрий день. Повідомлення Кабінету міністрів України. Уряд нашої держави з радістю повідомляє про призначення головою виконавчого органа, лідера партії регіонів, відповідального керівника, міцного господарника, вченого геолога Миколи Яновича Азарова. У зв'язку з цим високим назначенням хотіли б коротко нагадати життєвий шлях товариша Азарова. Робоча стежина новопризначеного прем'єр-міністра сягає корінням колиски радянської космонавтики міста героя Калуга. За 90 років до Миколи Яновича у цьому невеличкому населеному пункті центральної Росії мав щастя народитися видатний дослідник Всесвіту Костянтин Ціолковський. Але виховала і випликала видатного державного діяча. Земля українська, а точніше шахтарський край Донеччини, на шляху до керма держави, Микола Янович показав себе сміливим та принциповим працівником. В різні роки йому довіряли відродження Донбасу, валютно-кредитну та податкову галузі народного господарства. Боротьбу з корупцією та організованою злочинністю найскладнішою віхою в життяписі голови уряду став важкий для всіх 2004 рік. Ризикуючи всім, Микола Янович дістався самого лігва помаранчевого ворога столичного майдану. з 2010 року товариш Азару очолює партію влади та уряд. Почому України не могла і не придумала сама свої фоне і Це що? Попри важкий кар'єрний шлях, Микола Янович зумів поставити на ноги достойну заміну. У нього підростає син. Міська громада Слов'янська, що на Донеччині, довірила Олексію Азарову місію народного депутата. Водночас Олексій Миколайович проявляє інтерес до сучасного мистецтва та пропагує ідею покращення в далекому відні, що в Австрії. Будем ждать, що везде такі будуть мости. В одні самненій, в одні тягостних роздумій о судьбах моєї родини, ти один мені підтримка і опора о великий, могучий, правдивий і свободний русський язик. Цими словами видатного Івана Сергійовича Тургенєва зустрів народ України імплементацію хартії регіональних мов 248 мудрих голосів українських парламентарів захистили мову Льва Толстого та Федора Достоєвського, Костянтина Паустовського та Миколи Носова, Едуарда Тополя та Володимира Набокова, Михайла Круга та Володимира Путіна. Володимира Маяковського та Юрія Болдирєва. Миколи Карамзіна і Дмитра Табачника Любові Успенської та Олександра Челенка поетів Чехова та Ахметової сьогодні в столиці нашої батьківщини. Місті герої Києві у стінах Верховної Ради України свято. З Самого ранку народні обранці оздоблюють жовто-блакитними стягами залу під куполом. Саме в цей літній день тут ухвалять довгоочікуваний закон про засади державної мовної політики, в якому розширюються права регіональних мов. Дія закону розповсюджується на 18 мов братніх народів: російську, білоруську, болгарську, вірменську, гагаузьку, ідеш. Кримсько-татарську, молдавську, німецьку, новогрецьку, польську, ромську, румунську, словацьку, угорську, русинську, караїмську і кримчацьку. няття за основу проекту закону про засади державної мовної політики абсолютна більшість за тут і сумнівів не було. Під бурхливі аплодисменти, шановні народні депутати, привітали один одного. На спеціальних трибунах розташувалися десятки представників засобів масової інформації, оглядачі та кореспонденти найбільших телекомпаній, газет та радіостанцій країни. На честь знаменної події національний заслужений академічний народний хор України імені Григорія Верьовки виконав державний гімн. Восьмої години ранку прийшли підтримати депутатів у їхньому доленосному для багатьох наших співвітчизників рішенні. Усім забракло місця під Верховною Радою України, коли почули, що закон ухвалено, мало не подушилися на радощах. Але доблесні сини українського народу, мужні захисники вітчизни, підрозділи міліції спеціального призначення Беркут змогли допомогти людям поділитися щастям без травм. Безмовного закону обійтись було просто неможливо, адже єдина державна мова бар'єр, який багато років був яблуком розбрату, каменем спотикання, кісткою в горлі, і зрештою міг завести перспективну країну у глухий кут. Мой синочок половину слов говорит на українська, половину на русском. Вообще непонятно на каком он языке после этого садика учиться будет. Дома ж на русском. Так он грамотным никогда не станет. 90% наших граждан по официальной переписи населения жителей Луганской области считают родным языком русский. Но разве этого мало, чтобы считать его региональным? Наверное, это более чем достаточно. І надасть можливість оця велика українська нація, маленькій кількості людей, для яких рідна мова не українська, дати їм дозвіл навчатися на регіональній мові, крім державної, безумовно, чи надасть ця велич, оцій маленькі купці людей, своїх діточок виховувати в дитячих садочках на рідній мові. Вже зовсім скоро на своїй рідній мові багатонаціональний український народ зможе нарешті розуміти, що купує в магазинах для кожного села в Криму на Кримськотатарській, в Ужгороді на Угорській, виготовити свою етикетку. Громадяни нарешті будуть дивитися телевізор зрозумілою їм мовою. А чиновники, судді, інші трудящі матимуть нагоду вдосконалювати свої мовні здібності. Без особливих зусиль вони вивчать і успішно почнуть практикувати мови, на яких говорять їхні сусіди, колеги, співвітчизники. А гроші на це держава знайде. Бо ж пам'ятаємо слова Максима Тадеєвича Рильського: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Як велика та могуча російська мова об'єднує країну духовно, так новенькі сталеві сяючі хюдаї зв'язують Україну залізнично. Важаємо друзі, два слова скажу: що це щовременний технічний центр, яких будуть центрально-северний сіверне узіл, буде відповідно, центр запад, центр Восток. Львів та Донецьк. Харків та Миргород, Чернівці та Макеївка стали такими ж близькими, як дорогожичі та сирець, Видубичі та осокорки Бориспільська та Червоний Хутір. Привіт, пацани! Привіт! де ви, бані! Сталося це завдяки видатному державотворцеві, кондитеру, меценату та фахівцю з інфраструктури Борису Вікторовичу Колеснікову, який сьогодні вольовим рішенням змінив непросту ношу міністерського портфеля на гіркий депутатський хліб. Термінове повідомлення із нових петрівців, що на Київщині. Міністерство оборони України, ракетно-космічний центр та повітряні війська отримали хвилюючу почесну місію оберігати спокій на новому об'єкті під кодовою назвою Галеон. Це невеличкий дебаркадер, що мирно погойдується у водах Дніпрових. Саме тут полюбляє проводити секунди часу вільного від напружених трудових буднів почесний лідер партії регіонів, президент України. Віктор Федорович Янукович. який все, що оточує главу нашої держави, галеон виконаний у надзвичайно скромному і вишуканому стилі Кватроченто та Чинквеченто. І про погоду. На Афоні тепло й чисто. В Монако спека. У Ніцці – затишно. Вітер тільки західний, цивілізований. На Кіпрі квіткова пора зберігається тепло та сухість. У відні туман такий густий, що не розгледіти ані палаців, ані будинків. До покращення, шановні товариші, до наступних зустрічей!